Що сьогодні я вам казав, буде цікава інформація, а саме справжній скарб. Це суха тирса. Це тирса, з якої ми робимо ваш світлий наповнювач. Дивіться, яка вона красива, яка вона суха. І саме цю тирсу ми використовуємо для того, щоб зробити світлий наповнювач для ваших котів. Я ніколи не показував, що ми її купуємо, як вона виглядає. Десь інколи, може, пролітало, але ось вона крупним планом. Дивіться, ця тирса суха, з під станка. Бачите, вона розлітається, вона суха. І саме з неї ми робимо деревний наповнювач сухий для ваших котиків. Білий, світлий. Саме з цієї тирси ми робимо світлий наповнювач, який ви купуєте у нас по 230 гривень за 15 кілограм. І таких пакетів багато, бо будемо завтра робити. Слідкуйте за моїми відео, завтра вам покажу, як ми створюємо світлу гранулу саме для вас. Світлу гранулу саме для ваших котиків, яку ви так всі любите і купуєте у нас по 230 гривень за 15 кілограм. Слідкуйте і купуйте.